Що сталося з моєю улюбленицею? Отакі красиві квіточки, гарні, ті, які мені дуже подобалися, дивували мене кожного дня. І ось цей кущ мене здивував ще більше. Побачила, що виростає другий ярус, і цей другий ярус зацвітає зовсім іншими оранжевими, такими з червоненькими пелюсточками, красивими квітками зовсім іншого кольору. Ось так. Мабуть, це мені такий сюрприз долі, що на одному кущі прищеплено два сорти троянд. Дуже дякую продавцеві, який зробив мені такий приємний сюрприз, мабуть, і сам того не знаючи.